Зміни, які ось були прийняті дванадцять чотирнадцять чотирнадцять, це знову ж таки цинізм в тому, що є величезна потреба в удосконаленні ка пе ка і обговоренні, і залученні, скажімо, кращих умів з точки зору і науковців, і фахових професійних діячів, для того, щоб в стислі терміни, дійсно в стислі терміни прийняти такі зміни, які дозволять забезпечити незалежність і нормальний нагляд за тим самим прокурором. Але буквально це ці зміни, які пропонуються, ну, вже прийняті, і зараз пропонується їх залишити в новому законопроекті, вони цього не роблять. Вони прийняті буквально за годину, да, і суспільство ніякого не обговорення, просто нате, їжте, і вони всі сприймаються як те, що це абсолютний негатив. <clears throat> Так, вони так і має сприйматися, тому що так зміни не вносяться. Це є злочинний спосіб внесення змін, порушення регламенту і так далі. А фактично вони на сьогоднішній день, ці зміни націлені на те, націлені на те, щоб лишень, лишень генеральний прокурор фактично мав, мав повноваження для того, щоб будь-яку справу, яку він забажає, він міг витребувати, і вони, і слідчі, повинні її обов'язково надати, і е, він мав можливість вплинути на той чи інший хід розслідування. Е, Тобто це, знову ж, якщо ми вважаємо, якщо генеральний прокурор чесний і об'єктивний, то, ну, може, це і плюс, так? Але якщо він націлений на те, щоб будь-яку справу витребувати і закрити, тому що хтось його попросив, то це величезний мінус. Тобто ці зміни, вони не мають прийматися зараз, на мою думку, вони мають прийматися в комплексі, для того, щоб була чітка процедура. Бо на сьогоднішній день, знову ж, є потреба в тому, що не прописано, що слідчий має взагалі привозити кримінальну, ну, передавати, не те, що там безпосередньо самому вести, для вивчення прокурору. Немає навіть в кодексі такого ніде прописано. І цим зловживають деякі слідчі, кажуть, почекайте, я тобі можу тільки привезти, коли я продовжую строки. В усіх інших випадках я не повинен тобі цього робити. Має бути прописано випадки один, два, три, в яких е- слідчий має дійсно виконувати вимоги прокурора. Тому що ми не повинні говорити тільки про корупцію. Хоча це супер важливо, особливо в часи війни.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.